А ти, задрипанко шинкарко, перекупко п'яна, де ти в ката забарилась своїми лучами? У Версалі над злодієм набору розпустила? Чи з ким іншим мискаєшся з нудьги та з похмілля? Ох, горнись лишень ти до мене, та витнемо з лиха, гарнесенько обіймемось, та любо та тихо пожартуєм, чмокнемося та й поберемося. Моя крале мальована, бо я таки й досі за тобою чимчикую. Ти хоча й пишалась, і з п'яними кесарями по шинках хилялась, а надто з тим Миколою у Севастополі. Та мені про те байдуже. Мені, моя доле, дай на себе подивитись, дай і пригорнутись під крилом твоїм любенько в холодку заснути.